Новини від журналістів міської інформаційної служби до вашої уваги. В студії працюю я, Володимир Кремінь. Про події станом на 9 квітня, четвер, вже готові розповісти наші кореспонденти. Я ж зупинюся на основному. Перший заступник міського голови Андрій Білоусов обіцяє до кінця року відремонтувати 45% непрацюючих ліфтів. Працівники Дніпровського металургійного комбінату, які пішли воювати за цілісність України, повертаються додому. У Дніпродзержинському енергетичному технікумі відбулася сьома регіональна науково-практична конференція з екології серед студентів. В житловому фонді Дніпродзержинська існує чимало багатоповерхових будинків, в яких передбачена наявність ліфтів. Та от, на жаль, з роками ліфтове господарство почало приходити у занепад. А чимало ліфтів зупинилося внаслідок зухвалих крадіжок обладнання. Як сьогодні міська влада намагається вирішити це наболіле питання, дізнавалися наші кореспонденти.
На сьогодні у Дніпродзержинську зареєстровано 900 ліфтів, з яких 100 знаходяться у непрацюючому стані. У процентному співвідношенні це 12% від загальної кількості. Слід зазначити, що не працюють ці ліфти від 5 до 10 років, а це, в свою чергу, викликає чимале незадоволення населення міста.
Тех средств, которые выделены из городского бюджета, за счет тех средств, которые были проведены переговоры с руководством облгосадминистрации, мы получим из областного бюджета, мы планируем отремонтировать 45 лифтов.
На робочій нараді, присвяченій вирішенню цього актуального питання, були присутні представники міських ЖЕКів та інших комунальних підприємств Дніпродзержинська. Перший заступник міського голови Андрій Білоусов, який очолював засідання, дав доручення відповідальним особам розробити відповідний графік ремонту ліфтів. Адже для відновлення деяких з них необхідно розробляти детальну проєктну документацію, а інші можна полагодити у найближчий час. Якщо усі роботи пройдуть відповідно зазначеного графіку, у поточному році вдасться відновити 45% непрацюючого ліфтового фонду. Таким чином, за 2 роки цю проблему можна буде вирішити повністю.
Вони щоденно на варті нашого спокою. А от як працюють правоохоронці та яким чином охороняють громадський порядок, пересічному громадянину не завжди вдається побачити. Про те, що їх робота і небезпечна, і складна, ми знаємо з пісень. А от як насправді? А насправді їх робочий день починається о 8 ранку, а закінчується тільки наступного ранку. Журналісти міста мали змогу побачити, як заступають на чергування караули патрульної служби та з чого починається робочий день чергового пункту, куди надходять усі повідомлення городян. Про побачене розповість наша Анастасія Васильєва.
Усі на шикуванні. Серед чоловіків зустрічаються і тендітні дівчата. Та найбільше уваги до себе приковує Пако. Трирічна німецька вівчарка на рівні з людьми заступає на чергування. Разом з нею і інструктор. Робота Пако полягає в тому, щоб розслідувати різноманітні злочини та підвищувати свою професійну кваліфікацію.
В течение дня обязательно там занимаюсь собакой. Это ж по-любому, чтобы он же ж не забывал, что от него требуется. И в случае там вызова с дежурным нарядом там или райотдела, или ДГУ выезжаю на преступление. Грабежи, разбои, там если трупы с криминальные, или часть третья кражи, то есть проникновением в жилище.
За день Пако разом з Владиславом може розслідувати до 7 різноманітних злочинів, а буває, що є час для відпочинку. Під час шикування інспектори патрульної служби отримали цільові завдання, а також їм довели оперативний стан по злочинам, які були скоєні в місті за минулу добу.
Кражи. 11 совершено, 3 раскрыто, 1 дополнение. Мошенничество. 4 совершено, 1 раскрыто. Наркопритон. 1-0. Незаконне поводження зі зброєю. 1-0. Легкие телесные. 4.
Значну допомогу у розкритті кримінальних правопорушень надають громадські охоронні формування, які чергують разом з патрульними караулами.
С нами принимают участие на дежурствах громадские организации. Это Алабай, также спецмилиция «Грифон», ГАИ, патрульная служба. Основной, конечно, этот самый первый, кто приезжает на место происшествия, это следственно-оперативная группа или патрульный наряд милиции.
Після інструктажу та отриманих орієнтувань правоохоронці розподіляються по автомобілях та вирушають на свої місця дислокування. Одні залишаються в правобережній частині міста, інші вирушають на лівобережжя.
Они несут службу по охране общественного порядка, реагируют на вызова сообщения как от дежурных частей районных отделов, так и от дежурной части городского управления. Также, ну, несут службу по охране общественного порядка в общественных местах у нас в городе, также приближенные к так называемым местам критичной инфраструктуры. Есть перечень этих мест в каждого патрульного, в каждом патрульном автомобиле, так и в дежурных частях.
Приступають до роботи і в черговій частині. В залі оперативного чергового, який називають серцем управління, журналісти побачили декілька пультів прийому викликів, журнали реєстрації та познайомилися з тими, хто приймає повідомлення.
В настоящий момент наряд заступил на службу в составе оперативного дежурного городского управления, инспектора дежурного дежурной части городского управления, помощника дежурного дежурной части городского управления и оператора линии 102.
Это орган оперативного управления, который осуществляет управление силами и средствами милиции нашего города. Вот, обрабатывает все сообщения, которые поступают на линию 102, обеспечивает реагирование на
Протягом дня, розповідають оперативники, на ці телефони може надійти понад 200 викликів, 50% з яких носять довідковий характер. Часто до міліції дзвонять і діти.
Я вас слушаю, говорите. Это милиция. Алло. Просто балуется маленький ребенок. <laughs> Дитё. Говорит, что объясните, что воровать это плохо. Вы же милиция. Объясните, что воровать это плохо.
Найголовніша задача міліції, кажуть в управлінні, забезпечити городян оперативним реагуванням на правопорушення та, звичайно, найшвидшим їх розкриттям.
З початку оголошення антитерористичної операції в нашій країні пройшов рік, і в даний час проводиться планова ротація сил. Одні підрозділи повертаються в пункти постійної дислокації, а їм на зміну приходять інші. Потроху приїжджають із зони бойових дій працівники Дніпровського меткомбінату, і більшості з них доведеться освоюватися в житті без обстрілів.
Олексій Кавлак – слюсар-ремонтник сервісного центру медкомбінату. Добровільно мобілізувався улітку минулого року. Стати на захист своєї батьківщини Олексія спонукала катастрофа Боїнга. Саме це і стало вирішальним фактором того, що він не може залишатися байдужим глядачем.
Попал в 17-ю танковую бригаду Кривой Рог. Месяц интенсивно прошел курс обучения. И через месяц мы выдвинулись, поехали в зону АТО.
На місце дислокації Олексій прибув 9 вересня. Він чітко усвідомлював, що війна – це мінометний вогонь, та до першого обстрілу все ж готовий не був.
Адреналин зашкалил. Аппетит пропал на сутки. Только на следующее утро мне кушать захотелось. А били по соседней высоте. А потом нам уже комбат через какое-то определенное время он поставил нас в известность, что там мы должны были там стоять. А в последний момент они переиграли, и мы тут стали.
Говорить, що людина до всього звикає, і які б умови не супроводжували солдата під час несення служби чи у побуті, але громадянський обов'язок понад усе. І постійні бомбардування потихеньку стали звичними і буденними.
С каждой бомбежкой я нормально уверен, ну, молился про себя так и вырыли быстро очень блиндаж, потому что поняли, что без блиндажа там очень будет плохо. И нормально стали нести службу.
Півроку термін немаленький, навіть у повсякденному житті. А в умовах бойових дій взагалі рік за 10 йде, посміхається Олексій, почувши наступне питання від журналістів. І відповів, що згадувати про роботу просто не було ні часу, ні можливості.
Я отвык. Я забыл, что тут работа какая-то есть, и пыль, шум это. И Мне, как вам сказать, автомат уже привыкший. Когда его вот через плечо, и он когда бьет, он сзади, то привыкший просто. Я же не могу просто так развернуться. У меня долг есть, присяга, приказ.
Зараз Олексій перебуває на реабілітації через поранення. При виконанні бойового завдання він отримав травми руки та ноги. Незважаючи на отримані поранення, почуття гумору від нього не поділося. І говорить, що немає лиха без добра. Зате на ротацію раніше піде. Продовжує він жартувати. Незважаючи на гумор, оцінювати тверезо події він не розучився. І, залікувавши рани, збирається знову на передову до бойових товаришів.
Может, поступит команда идти вперед уже все-таки. Потому что там местных уже не осталось. Там если 5% сепаратистов, ну, местных воюет, это и то хорошо. А там остальные это профессиональная армия. Это мы почувствовали на себе, когда обстрелы 17 января начались. Это профессиональная армия обстреливала город Попасную.
Та й чітко розуміє, що без підтримки солдатові важко. І вдячний за допомогу, яку надавала дирекція та профспілковий комітет медкомбінату, а також працівники підприємства, небайдужі мешканці та волонтери.
Если бы не волонтеры, я бы не знаю, как мы там бы. Даже до трусов. Носки, трусы, зубная паста, зубная щетка. Все. Еда, одежда, все. Все, абсолютно все. Не, ну мы тоже не наглели там по возможности. Нам бинокль очень хороший прислал, ну, как он, на треноге и бинокль. Мы с ее помощью перед собой 5200 выявили их наблюдательный пост. Еще потом корректировали нашу артиллерию, чтобы накрыть их с помощью этого бинокля.
Незважаючи на показову браваду, під військовим камуфляжем б'ється серце все того ж слюсаря-електрика Олексія, працівника Дніпровського меткомбінату. І незважаючи на те, що йому довелося пережити, він мріє повернутися до мирного життя, піти на роботу у рідний колектив, забувши усі тяготи війни.
У Дніпродзержинському енергетичному технікумі відбулася сьома регіональна науково-практична конференція з екології серед студентів вищих навчальних закладів першого та другого рівнів акредитації. Потрапити туди вдалося і нашим кореспондентам.
Екологія – це стан душі людини. Людина – це частина природи. І саме природі ми зобов'язані своїм існуванням, своєю досконалістю і могутністю.
Земля не нам належить, ми землі. Саме під таким гаслом відбулася конференція з екологічних питань. Оцінювали виступи юних екологів професори, доктори наук, викладачі екології зі всієї області. Сам Господь Бог велів людині порати і доглядати ним створений світ. Однак людство, особливо в останнє століття, перетворилося із доброго господаря в поганого орендаря. Тож такі конференції надзвичайно важливі для всього світу, а для Дніпродзержинська зокрема.
Очень радует нас вот ваше присутствие здесь, которое говорит о вашем неравнодушии, о том, что вы тоже любите свой край, Болеете за него. Разнообразие тем, с которыми вы выступаете, ошеломляет.
Конференція пройшла у дружній робочій атмосфері. Всі без винятку оратори зуміли проявити свої сильні сторони та підготувати цікаві та дуже пізнавальні доповіді. До речі, участь у конференції взяли навіть учні шкіл, які займаються у спеціалізованій секції з назвою «Молоді екологи». Наприклад, учениця 9 класу гімназії номер 11 Єлизавета Плетенець розповіла про розробку екологічно дружнього гідрогелю для руйнування пестицидів. Тема була складною, але дівчина впоралася.
Минуле століття стало епохою нечуваного зростання світової економіки, безперервного поліпшення стандартів якості життя. Зворотній бік медалі – збільшення споживання ресурсів землі. Бути відповідальними у своїх прагненнях до експлуатації багатств планети – цей принцип сталого розвитку ліг до основи виживання.
Метою заходу було провести роз'яснювальну роботу щодо існуючих екологічних проблем та пояснити важливість розробок у цій сфері. Молодь висвітлила реальні шляхи подолання існуючих екологічних проблем. Тож у секції «Молодий еколог» перше місце здобув учень 11 класу гімназії номер 11 Михайло Волнянський із темою впровадження енергозберігаючих технологій на електротранспорті при застосуванні суперконденсаторів. А серед учнів вищих навчальних закладів першого та другого рівнів акредитації перше місце здобули студенти Дніпродзержинського енергетичного технікуму Тетяна Голуб та Максим Синявський. Поліетиленовий пакет чи біопакет, екологія чи економія. Саме ця тема принесла студентам перемогу.
Вже від сьогодні, в чистий четвер, багато господарок починають пекти кулічі до Великодня. І доки їхні діти зачаїлися в очікуванні смачної маминої випічки, маленьким вихованцям будинку дитини, позбавленим батьківської опіки, святкові кулічі приготувало товариство «Агрос». Смачні, як мамині, найсвіжіші і з любов'ю. Колектив підприємства з будинком дитини пов'язує давнішня дружба, тож кожен візит – це радість для обох сторін.
В будинку дитини депутат міської ради Євген Китаєв буває часто. Головний лікар будинку дитини розповідає, в них вже давно склалися добрі дружні відносини.
Собственно говоря, Евгений Анатольевич у нас уже не гость, а завсегдатай, потому что не только на праздники, а даже иногда и в будни он просто звонит и говорит, что вот я хочу заехать к вашим детям и хочу привезти им там какие-то подарочки.
Цього разу подаруночки до свята Великодня – солодкі кулічики від першого хлібозаводу. Смаколики для малюків у першого завжди на поготові. Зі смаками дітей вони добре знайомі. Сам Євген Китаєв переконаний, ці діти заслуговують на максимальне піклування та увагу.
На мой взгляд, дети, лишенные родительского тепла, больше всех нуждаются в том, чтобы окружающие им помогли.
И благодаря тому, что в этом доме ребенка работает великолепный коллектив под руководством Ирины Михайловны, которая в состоянии управлять такими процессами, в состоянии содержать инфраструктуру в серьезном порядке, дети здесь находятся практически в домашних условиях. Ну а тем, чем мы их сегодня порадовали, это самые обычные паски. Самые обычные пасочки, которые ничем не отличаются от других, но приносят детям много радости.
В будинку дитини кожен Великдень як вдома. І кулічі печуть для дітей, і все про крашанки знають. Дітлахи старшого віку вже готують на свято сценічну програму, а дворічні малюки справлятимуть перший, так би мовити, свідомий Великдень, поділилася головний лікар будинку дитини.
Многие из детей и по возрасту, и по тому, как они поступили к нам в доме ребенка, этот праздник Великодня для них первый. И они еще не знают, что такое Пасхи. И вот сегодня вы видели, как они рассматривали их, прежде чем укусить, попробовать. И вкус для них тоже Пасхи впервые. И это было замечательно. Дети были очень счастливы. Ну, во-первых, и от того, что гости у них. Кое-что дети смогли показать, что они умеют, чем мы тут занимаемся с детьми. Ну и в результате, конечно, попробовали замечательные подарки.
Після приємного спілкування та куштування солодких кулічів гості обіцяли дітлахам скорішого наступного візиту, адже малюки потребують позитивних емоцій не лише у святкові дні.
У місті Васильків Київської області проходив всеукраїнський турнір з боксу серед юнаків 2001-2002 років народження пам'яті майстра спорту СРСР Олега Ліфанова. Тренер філії Дніпродзержинського боксерського клубу «Ринг» в селищі Українка Вадим Бурбиха розповів, що на змагання приїхали боксери зі Словаччини. Але словацькі вихованці навіть до півфінала не дісталися.
Головний тренер юнацької збірної України Олег Кудінов зібрав на турнір перших-других номерів з 8 регіонів країни. За нагороди боролися близько 50 пар майстрів шкіряної рукавички. Дніпродзержинськ представляли два спортсмени – вихованець Вадима Бурбиги Богдан Середа та Олег Ярина, підопічний Андрія Шешурєва. Олег, виступаючи у вазі 44,5 кілограми, поступився в першому бою. Четвірка суперників Богдана Середи складалася з трьох чемпіонів та призера минулого року. Перший поєдинок минулорічний чемпіон країни у ваговій категорії 48 кілограмів Богдан Середа виграв у боксера з Миколаєва Артема Хана. Другий поєдинок проти Вадима Хруща з Івано-Франківська наш боксер провів ще впевненіше і знову переміг. А у фіналі він переміг столичного спортсмена Віталія Атаманчука і став переможцем турніру. Тепер юнак буде готуватися разом зі збірною України до чемпіонату Європи.
Ну і далі до новин від синоптиків.
10 квітня прогнозують ясну, суху та сонячну погоду. Нічна температура повітря становитиме 2 градуси вище нуля. Вдень стовпчик термометра підскочить до плюс 10. Вітер віятиме у північно-західному напрямку із швидкістю від 3 до 5 метрів на секунду. Час новин вичерпано. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Кожен день наближає нас до свята Воскресіння Христового, тож бажаю вам плідної підготовки. Я ж з вами прощаюся і до наступного випуску. Бувайте здорові!